А зараз скажу за нас всіх, за жінок. Знаєте, коли це знайоме відчуття, вирішуєш відмовитися від мас-маркету, і волосся просто починає бути сухим, ламким, як солома, просто шкіра голови вже наступного дня жирна. Знаєте, я це називаю синдромом відміни мас-маркету. Тут більшість жінок роблять одну і ту ж саму помилку. Вони повертаються до цих всіх старих шампунів, масок, які там милиться просто да, навіть без води. Думають, що професійні шампуні не працюють. І коли ви переходите на якісний догляд, то відбувається кілька речей. Тобто шкірі потрібен час, аби відновити свої механізми регуляції. Волосся знімає, наче, знаєте, таку маску і показує реальний стан, і можуть бути періоди сухості чи жирності, це нормально. Наші продукти, вони створені, оцей перехід пройти максимально м'яко, підтримати баланс шкіри, відновити природній оцей ресурс волосся, без виснаження. І якщо ви хочете зараз вирішити якусь задачу, чи то випадіння, чи то полотно волосся, просто напишіть мені слово консультація, і я вам дам індивідуальну стратегію, як ми можемо вирішити цю задачу конкретно у вашому випадку. Чекаю на вас.